Тиждень фізкультури та спорту триває. Гідний вклад у розвиток спорту внесли цього місяця слов'янські ветерани. З 13 по 16 червня у Парижі відбувся чемпіонат Європи з дзюдо. Слов'янець Георгій Пишняк виступав у категорії М8 100 кілограмів та виборов перше місце. Загалом у Парижі українські дзюдоїсти завоювали 11 медалей: дві золоті, три срібні, шість бронзових. Маємо ще одне досягнення високого рівня. На початку червня Ігор Малишанський переміг у п'ятих літніх всеукраїнських іграх ветеранів з греко-римської боротьби. Слов'янець боровся у дивізіоні Б 97 кілограмів.
Наша команда Донецкой области 7 человек, из которых заняли 5 человек первые места. Я в финале тоже боролся с призером мира, который в Америке занял второе место, его тоже выиграл чистую 5-0. Тоже занял первое место. Спасибо большое тем, которые помогают спорту, ветеранскому спорту. И огромное спасибо, которые тренера меня тренировали. Это Дудник Александр Петрович, Агамирян Эдуард Эдуардович.
Досягнення слов'янських ветеранів спорту – справжній приклад для наслідування, адже Георгій Пишняк і Ігор Малишанський багато працюють на ниві тренування майбутніх чемпіонів та сприяння розвитку спорту в Слов'янську. Тиждень фізкультури та спорту в нашому місті завершиться чемпіонатом Слов'янська з дартсу 21 червня і фестивалем воркауту 23 червня на Слов'янському курорті.